Весняні настрої очима митців. Дві прикарпатські художниці презентували спільну виставку картин. Барвисті квіти Гани Петранюк мають свою особливу місію. Розповідає авторка. Яскраві букети. Вона малює, щоб дарувати оточуючим добро, світло і тепло. Мовляв, часи настали дуже сумні. Тому до людей потрібно доносити позитив. Поряд із кольоровими роботами, графіка. Таке поєднання відзначає мисткиня, має своє символічне значення. У Нас завжди є присутність світло і тінь без цього немає. Є добро і зло. Є чорне і є кольорове. Хтось себе знайде у тих графічних роботах, знайде своє якесь відчуття, то що його хвилює. Хтось інший у кольорах. Так що це просто для людей, щоб було різний. Характер цих робіт для Оксани Контракевич ця виставка перша її роботи настроєві. у цих невеличких творах каже авторка виразила свої емоції та почуття. Абстрактна графіка знайомить глядача із роздумами художниці у певні періоди життя. Хотілося просто викласти свої почуття у певний період життя на папері з допомогою лінії і плями, тому що дехто пише щоденники. Висловлює свої, своє серце з допомогою слів, там поезія, проза. А я намалювала такі маленькі камерні графічні картини. Обидві авторки, викладачки дитячої художньої школи і з власною творчістю знайомлять також своїх маленьких вихованців та відзначають, що у творчому арсеналі мають ще чимало робіт, які ймовірно покажуть на наступних виставках.